Дорогі мої, додатково можна ще порозмовляти про що. Ой, це в мене тут сідалище, яка благодать, друзі. Тут подивіться, як літо. Ва, це дерево, я, я тут, друзі, як в раю. Ви гляньте, і в мене тут сідало, тут ще я стелю матраса. Ой, друзі, яка благодать. Тако стоїш цілий день раком над цими вуликами, а потім раз. І яка красота, друзі, яка красота відпочинку. Пчоли тут щось гуляють і гуляють і гуляють. Да, друзі, отак я приблизно вибираю, вибираю лишні рамки, ставлю тільки темні, бо темні рамки сохраняють, сохраняють, ой, тепло сохраняють. Друзі, тут можна балакати довго і щасливо. Діло в тому, що виписував маток, це отдельне буде питання. Діло в тому, що е, були в мене в цьому році і напади були, а, і можна сказати, вибили е, дві сімейки маленькі. Маленькі виписав матки, прийшли матки з Карпат, хороші матки підсадив, все отлично. Он, дивлюся, прийняли, все, працюють капітально, все. А там дзвонить брат, бо я, бо тут пасіка, а я живу в городі, в городі, тут п'ять кілометрів звідси недалеко. О, а тут брат дзвонить, каже, прийди, бо каже, щось там, каже, куча пчіл. Приходжу, гвалт, і іменно, де були десь серед літа, може, всі під взяток пропали матки. Не знаю, чого вони пропали. Одну поміняв, вивели, опять пропали. То я виписав, бачу, прийняли, все, ходять нормально. А потім, видно, знаєте, після соняшника стара відійшла, стара пчола відійшла, а молодої не на черви, і сімейки ослабли, і зробився напад. Хоча я, друзі, хоча я закриваю льотки сразу після, після взятку соняшникового, я нижні льотки повністю закриваю, а верхні оставляю десь на два сантиметри, не більше. О, щоб не було нападу, бо тільки починаєш мед качати, гвалт, що робиться, напад лізе і все. Но з собою кругом каструлька з водичкою, потім колись покажу, як воно робиться, щоб, щоб не було нападу цього бедствия. Так, друзі, приблизно, приблизно це так. О, мед качаємо, там теж дружина допомагає, мені дружина хорошо допомагає ціле літо зі мною, молодець, о, та й таке разом, та й веселіше.
Багато ще є питань, можливо, у вас якісь є питання. Будь ласка, задавайте, будемо будемо спілкуватися, підписуйтесь на мій канал обов'язково. І ми будемо це питання будемо роздувати, бо багато є питань. Ось, наприклад, от я скільки не шукав питання, чого пчоли злітають? От скажіть, чого злітають пчоли? Ви знаєте, скільки пасічників, стільки й доводів, чого злітають пчоли. Одні кажуть, а ти бачив, що вони злітали? Ніхто не бачив, і я не бачив. А де пчоли? Нема. Чого нема пчолів? Каже, кліщ з'їв. Нічого подобного. У мене каже, сімейки з кліщом ще хужі були, то вони є. А, а ці були чуть більшечки. І щось вроді, вроді були, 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 а потім бац! І немає. Чого нема? Це вже віддільне питання. Ми піднімемо тут це питання, бо багато є. Каже, були сім'ї, приходять, мед стоїть, а пчіл нема. Багато, друзі, питання треба піднімати по які матки кращі. І які матки кращі. Чи помісні, чи ті, що виписуєш. О, ну, я думаю, тут багато різних є питань. Потім ціна меду. Ой, друзі, це ціна меду, це, це біда ціла. Одне діло достати його, а друге діло його збути. Ой, ва, це, це пасіки стають убиточні. О, і не знаєш, як далі, куди держиш пасіку, підеш що-небудь купити. Гвалт, такі ціни, що ужас. Але треба держати, треба хоч щось з чого жити, чимось займатися треба. Ох, ну якось так, друзі. Пока, пока я кажу вам, пока, будьте здорові, храніть себе, хай Господь вас береже, саме береже, хай Бог береже тих людей, котрі бережуть рубежі нашої вітчизни, котрі сьогодні там, щоб я тут знімав зйомки, вони сидять в окопі, хай Бог їх всіх благословить, збереже і всіх верне додому до своїх домівок. Слава Богу, хай буде повік о, за все. Ну що ж, пока, но ми не прощаємося. Все, підписуйтесь на канал і далі будемо розмишляти, будемо наше море питань. Так, так, ви задавайте, пишіть, будемо розбиратися. Знаєте, може корову, корову не прогодуєш, буде мекати, то все одно щось занесеш, вкинеш. Так само і баранам, а пчоли, дивіться, я говорив про напад. <clears throat> Я подивився, один вуличок маленький, щось підозрительне, дивлюся, що тут робиться, дивіться.
Все, друзі, тут була маленька сім'я, вони її витовкли. Вони цю сімейку кончили. Все, бачите, тут нема ні матки. <coughs> І почали їсти мед. Ну я їм меду не дам. Я їх все виберу звідси. О. Скажете, о, оце пасічник, оце парень, ще той. Да, друзі, манюнька сім'я прихована. Дивлюся по три пчоли, але, але замітив, що попід піддашником пчоли шастають. Трошечки казалося б, а бачите, тут була маленька сімейка, слабенька, маленька. Я думав, її об'єднаю, але вже нема що об'єднувати. Так що дивіться, маленькі сім'ї, один казав, це убитки на пасіці, це убитки. Бо все спасіння в сильних сім'ях. І хвороб не буде, і нападу не буде, і нічого вибиватися не буде. А слабі сімейки, треба над ним трудитися, друзі. Що, ну що, це буде наука і мені, і дивіться ви. Бо це слабі сім'ї, це, це бедствие. А, друзі, вчора напад такий був вже сьогодні день. Я подивився, ще багато пчіл там сидить. Валт, я обдивився, думаю, а чи нема там случайно матки там. Оце йде вулик вісімнадцятий, де напали, пчілки напали. Ну я подивився, дивлюся, матка є. Ага, я бистренько туди раму, щас подивимося, що, що в мене там вийшло, щас поглянемо. Так що подивимося, що тут в мене є. І мені дуже важне ваше, о, ваше мнення. Я вам зараз скажу, що я тут зробив. Це не ця. Це не ці. Це я їм дав на обсушку. О, ось о. Друзі. Тут подивився, маточка гарна, гарненька така матка. Друзі, і я, і я взяв сюди і дав ще дві рамки дав з медом. Ось, о, бачите, воно з медом. А, бачите. О! І приніс рамку із, із пчолами. О, вони, мої манюньки. І головне, друзі, що матка є. Вони не кончили матку. І трошки осталося своєї пчоли. То я їм дам, рамку дав із пчолою, і з медом, із другого вулика.
Як ви думаєте, правильно зробив, ні? Перезимують вони, ні? Хватить їм корму, чи ні? Як ви думаєте? Но, є одне но. Перш чим написати мені, будь ласка, напишіть, я буду дуже радий з вами поспілкуватися. В мене рядом ще одне є но. Тут вроді мало. Всього-навсього там дві рамки пчіл, там ну три рамки приклав. Але є но. Но у мене тут знаходиться дві сімейки через перегородку. Дивіться, ось. Це одна ця сім'я. О, льоточки прикриті. А ось о, друга сімейка. Опа-па. Бачите? Алло, виходим. Виходим. О. Бачите, друзі, там в мене є друга сімейка через перегородку. І в мене таке було, що дві рамочки пчіл зимували через перегородку, бо тому що звідти яке не яке, але тепло йде, звідси ці ліпилися, я їх хорошо утеплив. І, слава Богу, перезимовували, тільки весною треба догляд конкретний, щоб вони вижили. Ну, хороше втеплення, хороший корм, ну і так далі, так далі. Мені хотілося б знати ваше мнення, як би ви зробили б на моєму місці? Чи я зробив правильно? Ну і так далі. Дуже хотілося б поспілкуватися з вами на моєму каналі. Не забудьтеся підписати. Ой, не забудьтеся. Треба розвивати канал, треба розвивати. А в мене, друзі, знаєте, в цьому році якось так тяжело. З медом пішло, такий напряг пішов. З весни вийшли пчоли, знаєте, такі єлі-єлі, але, слава Богу, вийшли. О, приходилося їх приумножати. А це, а це, а це, знаєте, це дільошка, а це робиться отводки, а це випускається, допускається роїння. Сім'я розроїлася, вже вона, знаєте, товарного меду вже не принесе, це так собі трошки принесуть і за літо розвинуться. Ну, я скажу, що і зараз не дуже сильні сім'ї, деякі хороші, а деякі, понімаєте, так, що зима своє покаже. Но на даний час, оце з цією сім'єю, що напали, ну ми так передивилися, розібрався. А як ви дивитеся? Цікаве ваше, ваше мнення. Дорогі мої, та сімейка, на яку напали. Я з нею щось зробив, щось зробив. Щас глянем, щас глянем, яка вона. Щас ми поглянемо.
Друзі, ніколи не скажете, що сім'я ця, яка була почти вибита. Дивіться, що. Дивіться, що робиться. Дивіться, скільки пчоли. Ой ва! Скільки пчоли. Ви бачите? Ви бачите, що робиться? Скільки пчоли. Щас я акуратненько, акуратненько покладу. О! Дивіться, друзі. Ви бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять рамок уже закладені. А чому? А чому? Хто скаже, друзі, яким чином я міг так зробити? Пчіл почти не було. Почти не було пчіл. Так, а, а, вже вшпилила. А, вже вшпилила. Все, все, пролазим, пролазим. Пролазим дірочку, отак, отак, все, пролазим, молодець. Молодець, пролазим, пролазим, все, закриваємо. Закриваємо кришечку, а потім будемо розказувати. Потім будемо розказувати, що тут, як я. Ну як я, друзі? Класно зробив. А пчіл почти не було. Дивіться, що я зробив. Нічого, друзі, я особо не зробив або такого, що ви не знали. Але те, той, хто не знав, можу підказати. Дивіться, я знаходжу нормальні сім'ї. Да? У мене є сім'ї по дванадцять рамок пчіл. Нащо так багато? Та багато. Треба його скоротити. Я беру, знаходжу там матку. Як обично, здвигаю десь на бік, здвигаю на бік. А потім беру пару рамок з меду разом з пчолами і акуратненько підсаджую сюди. Ну, не рядом, а там чуть-чуть на бік, так, щоб вони зразу. Ну, ви знаєте, вони зразу обнюхались, обнюхались. Але пчола, розуміючи, що далі йде холод, холод іде. Що ж таке, ми знаємо, що діло йде до весни. Я хоч постригся, Але знаю, що холода, але в мене відросте, в них то вже не відросте. О! І ці пчоли, вони, розуміючи, що срабатує інстинкт самосохранення, і вони всі дружно приліпилися до тієї маточки. І думаю, слава Богу, буде порядок. І ви бачите, скільки пчіл. А п'ять рамок — це нормально. Це нормально, п'ять рамок в мене зимує, слава Господу, отлично. Дасть Бог, друзі, весною, дасть Бог, доживем, весною, дякуючи Господу і нашим захисникам батьківщини, я думаю, ми доживемо. То весною побачимо цю сімейку. Я думаю, ми її побачимо весною. Отлично. Якщо у вас є така проблема, можете попробувати пересвідчити, що работає. Работає. А якщо нема, то лучше, щоб їх і не було. Бо бачите, десь там чуть не додивився, там упустив, а там не приїхав, о, а там десь і, і сразу результат на лицо. Хоча все спасіння у сильних сімей. Бажаю вам сильних сім'ї, щоб були такі сильні і здорові. Знаєте, як один казав, каже, що в тебе нема зерна в коморі? А він каже, а ти знаєш, скільки горобці з'їдають? Він каже, такий худий-худий, залазе в комору через дірки, а вилазе такий, каже, товстий, не може в дірку пролізти. Каже, такий товстий. От вони зерно, каже, по три-п'ять тонн і виносять. Ну, дав би Бог, щоб цих три-п'ять тонн пчоли занесли вам у вулики.